Слово Veritas на ранок. П'ятниця двадцять п'ятого тижня звичайного періоду, вісімнадцятий та двадцять другий вірші Євангелія від Луки з дев'ятого розділу. Тут описано один із вирішальних моментів у житті Ісуса. Він поставив своє запитання, коли вже захотів іти до Єрусалима. Він добре знав, що чекає на нього там, і тому відповідь була надзвичайно важливою для нього. Він знав, що йому доведеться померти на хресті, але перед тим він хотів знати, чи хтось зрозумів, ким він був насправді. Вражаюча відповідь визначила все. Радість сповнила серце Ісуса, коли уста Петра видали його відкриття. Ти Христос Божий, помазаник. Ісус спершу запитав, що думають про нього люди, а потім раптом ставить питання своїм учням. А ви за кого мене вважаєте? Одна справа знати, що говорять про Ісуса люди, інша справа – пізнати Ісуса для самого себе. Наша віра не може бути вірою, отриманою з чужих рук. Амінь.